Друзі, всім привіт! Вирішила зробити черговий обхід господарства і глянула на вишню, що вже починає дозрівати. Це рання вишенька в нас, але плоди щось не дуже такі великі, гляньте, тому що дощів не було вчасно. А сьогодні вночі дощ був, ну не дуже такий великий, час теж прокрапає. Ось бачите і чуєте, який в нас вітер. Ось яка погода сьогодні хмарна. А ще йду на город. Хочу показати вам, як ми вже сфрезували і посадили ділянку там, де була в нас полуниця, і сфрезували також і іншу ділянку. Загалом дві ділянки зробили і посадили там розсаду, бо в нас в парнику залишилась розсада. І в сестри залишилась, нікуди вже було садити, вона нам віддала також, щоб ділянка не пустувала. А ось тут, бачите, капуста така різнокаліберна, буду так казати, тут менше, вон більше є. Ну, більше це савойська, вона раніше, в неї такі ніби пожмакані листочки. А помідорчики, бачу, що ця сили набираються. Ці мені щось найбільше подобаються помідори з усіх, що ми посадили, хто зна. Поки що вони найкращі для мені. На грядці раніше садили, але я ж не знаю, мені ця ділянка дуже подобається з помідорами. Ось уже, я ж кажу, цвітуть. А позавчора і вчора займалися посадкою помідорів і капусти. Посадили ось цю ділянку, там, де менша трішки. Приблизно 600 корінців посадили розсади. Жаркувато було позавчора. Посадили трішки оцю ділянку і половину іншої. Ось тут. Такі тепер невеликі вони. Вони встигнуть, тому що в минулому році ми також всередині червня садили помідори, то до глибокої осені були гарні помідори. Навіть і вдалося мені зробити в'ялених помідорів декілька баночок. Ну, їх, в принципі, багато не робила, тому що це дуже забарний процес.
Треба їх сушити в духовці, потім в олії закривати. Так що за день вийшло зробити дві півлітрові баночки, але воно того варте. І в піцу, і в фокаччу кидати можна їх, та будь-що. Ось така діляночка, дощик прокрапає невеличкий. Аби пішов ще гарний дощик, можна було б ще раз прополоти, і картошка б покрила б якраз усю ділянку, не було б оцих проміжків між картоплею, якраз би було гарно, щоб бур'ян менше йшов. До речі, дивлюся, ще підростають кабачки потихеньку, гарні. Я вчора жарила на обід кабачкові блинчики. Тьома заказав. Ось. І тут цвітуть уже, і ось сходять, так що, думаю, будуть кабачки. Ось гляньте, картопля як враз зацвіло. Гарно так. До речі, мама позавчора вечором ще бризкала раз капусту препаратом Ампліго на цей раз, тому що ми, получилося як, замочили розсаду капусти в Ампліго, а воно до вечора стояло ну, у цьому відеречкові. І пропала вся білокрилка, тільки дозу більшу давали. Ну, тут бачу, ще літає. Скільки дивлюся, там блогери говорять, що неможливо від неї позбутися повністю, але так, для того, щоб вона менше розмножувалася, то частенько треба просто бризкати різними препаратами. Та і все. Ну нічого, я думаю, ще декілька разів побризкаємо, капуста піде в рост, то думаю, буде все нормально. Так, підбризкує дощик уже легенький такий. Сьогодні не жарко в нас. За тиждень, дивіться, як за тиждень картопля піднялося. До речі, сьогодні декілька кущиків мама вирила на пробу. Молоденької картоплі насмажила на обід. Ось, подобається мені, що вже то те, то те з грядки.
Вириваємо то картоплю, то цибульку, то капусту. Ось. Ось і кріп уже цвіте у картоплі. Гарно. А ось ця ділянка, що ми всадили також розсаду. Тут ось капусти залишилось на стріжки. Тут різна, є і середня, і пізня. Так що ось. Вчора закінчили з посадкою розсади. Повигрібали також тут те, що було із клубники. А восени вже плануємо посадити молоденьку, новеньку, молоденьку діляночку. Новеньку, молоденьку кажу, тому що вже стара в нас була клубника. Можна так сказати, і занехаяли ми її, тому що багато роботи, то те, то се, вуса не вспівали обрізати. Ну, в принципі, хоч вона в нас і була таким ковром, ну, все одно я вам скажу, що як дощі йшли, нормальна була така погода, не посушлива, то клубники було дуже багато, не зберемо. А от тепер вона вже перевелося. І ми вирішили, краще сфрезуємо, поки не так шкода, бо до осені зазеленіє, знову шкода буде. Ось тепер посадили таку ділянку помідорів. Дай Боже, як уродять, то хватить, щоб пів села тут <laughs> збирали їх. Я ж, звичайно, жартую. Ну, так що в нас просто дуже-дуже багато розсади посаджено у цьому році. Ну, нічого. Я вважаю, що це не проблема, тому що краще хай буде щось посаджено, ніж пустуватиме, просто бур'яном заростатиме ділянка. Так що таку роботу важливу вже зробили. Планувалася вона довго, тому що заніколи було, то погода мішала, а це вже в неділю сфрезували і в понеділок, вівторок посадили розсаду. Як гарно пускається дощик. Така земля зверху трішки вогкувата, а ось отак розгорну, сухо. Також базилік ми посадили були вчора між помідорами, там у нас 15, мабуть, корінців його залишилось. Так що помідори з базиліком в консервації дуже-дуже смачні. То такі справи сьогодні. Кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Всім бажаю мирного неба. Пока-пока.